Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Tretiak Show. І сьогодні буде доволі незвична, нова та цікава рубрика для цього каналу. Буде обзор, а саме обзор шкурки для самокату, наждака для самокату. Ось такого. Як можете побачити від Tilt про модель Едена Гагліано. <clears throat> Я це виріжу. Це шкурка від Tilt про модель Едена Гагліано. Ось як можете побачити, тут він сам намальований, його ініціали. Також ось тут написано Gagliano griptape. Так, і давайте його дістанемо, подивимося, розповім вам, що він там по розмірам, що там ще ж інша інформація, що ви хочете дізнатися, купуючи наждак. Так, по зерну. Дивіться, ну тут таке зерно мілке з середнім. Ой. Зерно мілке середнє, десь таке приблизно. В ширину ця дека. В ширину цей наждак у нас 6,5 дюймів. Тобто його можна наклеїти, в принципі, на всі дошки, окрім 7 дюймових. І в довжину, якщо чесно, не скажу. Але, в принципі, я думаю, що він піде на всі дошки по довжині. Так, тут у нас зображений сам райдер, він тут у такому білому костюмі та з сірим самокатом. І його ініціали тут оливковим кольором. Так що ось така от шкурка, я ще вам так покажу. В принципі, я її ще не клеїв, не катав, але от знаючи мій досвід, коли катався на інших шкурках Tilt, вони такі всі досі цупкі. У них можуть бути не найбільше зерно, але на них доволі так цупко стоїть нога. Тобто чекайте наступних відео, побачите, на яку дошку я її наклею, як я його наклею, і, в принципі, мої враження від катання. Дякую вам за перегляд. Бувайте!